Ялиночка зелененька на галявині росла. На її гілках розлогих руда білочка жила. Вранці білка визирала із затишного дупла. Ясне сонце зустрічала і раділа дню вона. Ясне сонце золотаве і руденькі промінці забавлялись, лоскотали хвіст руденький білці. Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами виготовимо аплікацію «Сонечко і ялинка». Але спочатку давайте підготуємо наші ручки. Приготувались? Сидить білка на поріжку, продає вона горішки. Лисичці сестричці, горобцю, синичці, ведмедю товстоп'ятому, зайчику вухатому, кому в дзьоб, кому у жменю, а кому в кишеню. Давайте ще раз. Сидить білка на поріжку, продає вона горішки. Лисичці сестричці, горобцю, синичці, ведмедю товстоп'ятому, зайчику вухатому, кому в дзьоб, кому у жменю, а кому в кишеню. Молодці! Для роботи нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору, прямокутник коричневого кольору, три трикутники зеленого кольору різних розмірів і жовтенький круг. Спочатку ми беремо прямокутник коричневого кольору. Це буде у нас стовбур нашої ялинки. Далі прикладаємо найбільший трикутник зеленого кольору, потім менший трішечки і зверху прикладаємо найменший трикутник. Залишилося нам лише прикласти сонечко. Білочка дуже зраділа. Дітки, ви молодці! До нових зустрічей! Чекаємо на ваші роботи!